У мене в руках система для евакуації потерпілих, яка складається з п'яти кілець. Вона має багато застосувань, які ми зараз вам продемонструємо. Перш за все, ми можемо використовувати цю систему для транспортування нашого пораненого в положенні лежачи. Для цього ми накидуємо кільця на ноги та плечі. Транспортувати ми можемо декількома способами, наприклад, просто відтягуючи його. За допомогою помічника ми можемо переносити або перетягувати нашого потерпілого. Крім того, ми можемо використовувати цю обв'язку для перенесення потерпілого на спині. Загальна довжина цього ременя три метри, що дозволяє використовувати його як евакуаційну стропу. Для цього закріплюємо карабін на крайньому кільці та просто закидаємо нашому пораненому. Він закріплює цю систему у себе на елементі спорядження. І ми можемо евакуювати нашого пораненого.